Військове командування України планує захистити звільнену частину Херсонської області за допомогою ППО. Про це повідомляє речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він розповів, що після деокупації частини Херсонської області додалася ще чимала ділянка території, яку треба захищати.
Це звільнені населені пункти, звільнений обласний центр. Зрозуміло, що потрібно посилювати протиповітряну оборону на цьому напрямку. Засоби протиповітряної оборони будуть відповідно до рішень вищого військового керівництва розташовані і на цій території. Також буде здійснено і авіаційне винищувальне прикриття цієї ділянки.
У свою чергу заступниця міністра оборони Ганна Маляр наголосила, що на правобережжі Херсонської області можливий сценарій Нікопольського району, який постійно обстрілюють окупанти. Вона також нагадала про заклик Херсонської обласної військової адміністрації до жителів звільненої частини регіону евакуюватись на тлі можливих атак РФ.